До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, у великім домі є не тільки золотий та срібний посуд, але й дерев'яний та глиняний. Інший на честь, а інший на нечесть. Отже, як хтось очиститься від цього, буде посудом на честь освяченим, корисним для господаря, готовим на всяке добре діло. Утікай від молодечих похотей, шукай справедливости, віри, любови, миру разом з тими, що прикликають Господа чистим серцем. А від нерозумних і до науки неналежих питань ухиляйся, сам бо знаєш, що вони родять сварки. Слузі ж Господньому не годиться бути сварливим, але до всіх привітним, здатним навчати, терпеливим. Лагідно картаючим противників, може, дасть їм покаяння на пізнання правди і виплутатися з тенет диявола, який схопив їх живими в полон виконувати його волю.